П'яту річницю битви під Варшавою або дива над Віслою, коли польські війська в союзі з українськими військами відбили російську навалу і таким чином на майже 20 років встановили мир на цій частині Європи.
Ні одна країна Європи, ні одна країна світу, ні один політик, окрім Юзефа Пілсудського, не готовий був протягнути руку допомоги. Звичайно, Пілсудський не був альтруїстом, це не була безкоштовна допомога. Ми прекрасно знаємо про умови так званої Варшавської угоди, але на той момент це був єдиний політик, очільник єдиної держави, яка визнала українську незалежність Української Народної Республіки. До агресивної природи Росії Пілсудський ніколи не мав ілюзій. Він завжди говорив, підкреслював, що Росія байдуже якого кольору, біла, червона, синя, зелена, вона за своєю суттю, за своєю природою є агресивною. Вона завжди буде нападати, і ця агресія буде спрямована в різних напрямках, в тому числі в західному напрямку. Знову ворог той самий, знову ж таки Росія підтверджує свою природню, закладену, я не знаю, якимись там природніми катаклізмами агресивну сутність. Україна бореться, і знову союзником України виступає Польща.
Польща та Україна – це та природня Балто-Чорноморська вісь, той природній союзник, який може закрити шлях будь-якій євразійській спільноті, яка нападає на нас не перше століття.